Добрий день, темою моєї доповіді є трасування в Prolog. І так, по-перше, що таке трасування? Трасування – це процес покрокового виконання програми, який дозволяє нам відстежувати, які процеси відбуваються. Тобто це які предикати викликаються, які з них завершуються успішно, де виникають невдачі та як відбувається повернення до альтернативних варіантів розв'язку. У мовах логічного програмування, таких як Prolog, механізм виконання програм суттєво відрізняється від процедурних мов. Тому трасування є дуже корисним інструментом та дозволяє користувачам стежити за тим, як саме система приймає рішення та знаходить або не знаходить розв'язки. Пролог використовує чотири ключові порти для трасування. По-перше, це call або виклик, коли предикат викликається. По-друге, це exit, коли предикат повертає значення при успішному завершенні. По-третє, це redo, коли система шукає альтернативне рішення через backtracking. Та четверте, це fail, коли предикат не може виконатись. Для того, щоб увімкнути трасування програми, використовується команда trace, та для того, щоб вимкнути трасування, використовуємо notrace. Далі розглянемо простий приклад про родинні зв'язки. У нас є два типи зв'язків, це батько та мати, та нам потрібно знайти предка. Тут, щоб запустити трасування, я використав команду в один рядок. Далі ми отримали покрокове виконання, що показує нам, які предикати викликаються, де відбувається уніфікація, де пролог шукає інші варіанти та як відбувається повернення результатів. Також у нас є додаткові команди. По-перше, це leash, який робить паузу на вибраному порті. Наприклад, якщо ми хочемо трасувати лише невдачі. По-друге, це visible, який виводить на екран бажані порти при трасуванні. Порти передаються у команду зі знаком плюс чи мінус, відповідно додати чи видалити порт. Ці налаштування глобальні та видаляються лише при рестарті інтерпретатора. Якщо потрібно відстежувати лише конкретний предикат, можна використовувати команду spy. Це означає, що трасування буде увімкнене лише для конкретного предиката. Та щоб вимкнути, використовуємо команду nospy. Тепер про особливості. По-перше, як вже було сказано, трасування дозволяє побачити кожен крок виконання програми, включаючи виклики, виходи, повернення та невдачі. По-друге, це механізм повернення, backtracking. Пролог автоматично повертається назад, якщо поточне правило не спрацювало, і трасування показує ці повернення. По-третє, це альтернативні шляхи пошуку. Якщо існує кілька можливих рішень, пролог буде перебирати їх, що можна буде побачити. Четверте – це робота з рекурсією. Трасування особливо корисне для аналізу рекурсивних предикатів, оскільки дозволяє виявити нескінченні рекурсії чи зайві виклики.
Отже, трасування в Prolog – це дуже корисний інструмент для налагодження програм. Воно дозволяє покроково відстежувати виконання предикатів, аналізувати розв'язання, а також зрозуміти, як працює рекурсія та бектрекінг. Використання трасування допомагає знаходити логічні помилки, розуміти, чому деякі запити не повертають очікуваних результатів, і оптимізувати роботу алгоритмів.